Мої найкращі глядачі, у нас вам буде розпаковка посилочки від IHERB. Довгоочікуваної, тому що ця посилочка йшла якраз таки довгенько. Ну, звичайно, всі посилки йдуть десь ну, 8 днів. І мої якось клієнти ну, привчилися, що 8 днів і ми отримуємо посилочку. Але ця йшла довгенько, ця йшла 12 днів. І тому зараз ми швиденько розпакуємо. Я багато замовила для себе, тому що закінчилося. Ось дивіться, яка величезна посилочка. І зараз розкажу про позиції, які у мене взяли багато. Ну, і я для себе взяла. Це у мене взяла ось таку невеличку омегу. Ця омега найкраща, на повному серйозі вам кажу. І коштувала вона до 300 гривень, 200 з гаком. Тому дуже рекомендую омегу. Тут у нас йде 100 капсул, 100 рибних желатинових капсул, так написано. Для себе я взяла, то взяла для дівчинки зуби, а для себе, для свого лікаря вона теж замовила, і для своєї подруги замовила ось таких величезних 3 омеги. Це на нашу сім'ю будемо пити. Тому я зараз одну вам розпакую і покажу. Тут дивіться, яка захисна плівочка у нас йде. Мені дуже це подобається. Ніхто не влізе, не забере омегу, а омегу треба пити постійно. Так говорив лікар Комаровський. Так само, як і вітамін Д. Ось дивіться, яка тут теж щільна така у нас як захисна така мембрана. І зараз вам розпакую, яка у нас йде омега. Так, ось я розпакувала, і тут дивіться, яка вона гарна, яка вона приваблива. І зовсім не пахне рибою. Класна? Класна, моя любима. І тут її доволі багато, 240 капсул. Тому, ну, чесно вам скажу, рекомендую омегу, саме цю омегу. Так, будемо пити. Одразу ставлю у використання. Будуть дуже мої хлопці задоволені. Тепер, що ще за позиції у мене замовили, ті, що ніколи не замовляли. А не замовляли ось такий вітамін Д з К2. Чому з К2? Ну, воно, звичайно, дорожче, але К2 підсилює дію Д3. Засвоєння Д3 йде краще, ніж просто вітамін Д3 сам.
Також взяли у мене біотин, біотин для шкіри, для нігтів, для волосся, дуже корисний. І беру дозу, яка максимально вона якраз таки весною повинна прийматися. Це 5 тисяч. 2 тисячі малувато, це у кого немає зовсім ніяких проблем з волоссям, у кого просто для підтримки треба, але всі ми знаємо, що стрес, недостача вітаміну Д, недостача цинку, недостача мінералів і всього іншого призводить до того, що не хватає у нас і волосся у нас випадає. У мене були отут величезні залисини, зараз уже вони поменше, навіть ось маленький пушок з'явився. Це тому, що я приймала Д3, біотин і цинк разом цілу зиму. Тому ось рекомендую обов'язково придивитися до цього біотину саме до дозування 5000. А в кого дуже величезні проблеми, псоріаз, і в кого волосся випадає клоками, тому треба якраз таки дозування 10 тисяч. Але не займайтеся самолікуванням, багато лікарів зараз продвинулись у цьому напрямку і призначають Д3 після обстеження, після денситометрії, це визначення мінералізації в кістках ваших, це нове дослідження, воно доступне і тому рекомендувати вони можуть. Саме цей вітамін Д3, біотин, цинк, ну, після дослідження і по показам. Тепер, мої любі, спіруліна. Spirulina, в свою чергу, наробила такого шуму гаму раніше ще, в 2000-х роках. Всі її брали, всі читали про ці чудо-водорості. Зараз, звичайно, призабули, бо доступними є всі вітаміни, мінерали, і ми їх можемо купити в аптеці, але по такій ціні, що, ну, закачайся. І коли пропити небагато, ну, нічого толку не буде. А коли ти береш на курс, наприклад, як от спіруліни, тут 200 таблеток. Ну, 200 таблеток це вже вам, ну, в залежності на 200 днів або на 100, хто як призначає з лікарів. Тому це вже щось, це вже прийом більше 3 місяців. І, любі мої, скажу так, не приймайте місяць, це ніщо. Приймайте від 3 до півроку, а то і більше. Тоді ви щось, ну, побачите в цьому всьому.
А якщо ви там поприймали небагато, ну, такий же ж і ефект. Ну, це якщо ці мінерали. Але якщо ви починаєте приймати мелатонін, дія наступає з першої у нас таблеточки. Тут 200 таблеток. І у мене взяла постійна клієнточка, вона теж медпрацівник, знає, що і куди, як приймати, тому від безсоння, від того, щоб розслабитись і гарно заснути, якраз таки і приймають мелатонін. Але то все, ну, теж за призначенням лікаря. Чесно вам скажу, мелатонін то штука така, що ну, вона діє і діє дуже, так скажем, ну, іноді і агресивно, щоб не переборщити, щоб не заснути і, ну, непотрібним довгим сном, <laughs> так скажем, ви звертайтесь до лікаря. Вітамін D3 у такому дозуванні 2000 у мене замовила постійна клієнточка, замовила дві упаковочки, я їй передам, може і завтра занесу, дозування профілактичне. Тому рекомендую і таке дозування, воно більше призначається дітям. Також у мене взяли цинк від прищів, для підвищення імунітету при ГРВІ, це якраз цинк, ну, дуже потрібний. Зараз вам <laughs> буду строїти тут, будувати Пізанську башню, але це все наші улюблені вітаміни. Взяли у мене вітамін С, брали його неодноразово, якраз саме цей буферизований в такому дозуванні 500 мг. Він іде як антиоксидант, імуномодулятор і просто для омолодження. Любі дівчатка. Я багато блогерів дивилася, також читала про вітамін С. Це був прорив ще 3 роки назад. Це був якраз таки прорив вітамін С. Його додавали в крема, його прописували лікарі пити. Ну, але він, ну, не всім йде. Чесно вам скажу, не всім. Я купувала кремчик, хоч би Пізанська наша башня не упала. Купувала кремчик якраз таки з вітаміном С, і ну, спочатку він мені пішов. Мені дуже подобалась його дія. Це неділю десь пройшло. Отут під очима я його промазувала гарно оцією штучкою. Треба не забувати нею користуватися. Отак промазувала. Дуже мені він подобався, але через неділю я зранку встала і в мене отакі набряки були. Ну, не всім він іде. Може, це велике дозування, може, в мене пішла алергія. Але потім я його стала використовувати не під очі, а чисто для шиї. Ну, пішло. Пішло, ніякої алергії, все дуже гарно пройшло, тому я вам і говорю, що треба консультуватися обов'язково з лікарем.
Псиліум хаск – це лушпиння насіння подорожника. Дуже класна штука, буду використовувати. Я раніше брала саме в порошочку Псиліум Хаск, але, чесно вам скажу, він брався комками, мене це дуже виводило з себе, я не могла його ніяк, ну, щоб він розбух у мене без комків, якось дівчата й говорили, не дуже в холодну, не дуже в таку кип'ячну, ну, але не виходило. Дуже часто мені треба було швиденько це все зробити, випити і піти, і в мене не виходило, просто комкувалося. А цей раз я взяла Psyllium Husk, ось дивіться, які це у нас капсули, такого якогось пісочного такого кольору, і вип'ю якраз таки одразу одну капсулку. Ця капсулка запивається двома стаканами води, і я думаю, все буде all right. Якраз таки завдяки Psyllium Husk. Ну, що він, для чого він мені? Багато хто скаже, не займайся самоліченням, але, чесно вам скажу, клітковини у нас не достає. Ну, не хватає у нас клітковини, ну, не з'їдаємо ми по кілограму яблук, не з'їдаємо багато овочів, ну, те, що треба, у нас нема. І що в цьому випадку? Якраз в цьому випадку і допоможе Psyllium Husk. Також він імуномодулятор, і для кишечника дуже класно допомагає, тому рекомендую, але теж з лікарем порадитися. Селен. Селен неодноразово я говорила про селен, що це моя любов, я теж його пропиваю періодично, і дівчатка у мене беруть саме цей селен від Свенсон. Він і часто коштує по знижечкам, і для жіночого організму він неймовірно допомагає. Ну, якщо оті болючі місячні, ну, якщо треба змоделювати імунітет стійкий, це саме все селен. Але і в інших процесах травлення він використовується, і для щитовідки він дуже корисний, тому рекомендую. І придивіться, почитайте саме за цей мікроелемент. Ставлю сюди. Будемо надіятися, що не завалиться. Ну, ще в такому дозуванні 2000 у мене взяли вітамін D3. Ви подивіться, скільки у мене аж 4 вітаміни D3 у моєму арсеналі замовили мої дівчатка. Тому що D3, омега, також цинк – це незамінні мінерали, завдяки яким ми функціонуємо і функціонуємо так, як потрібно, так як організм працює як годинник. Ну і на завершення, але не останній мінерал у нашому житті – це магній. Магній саме в такій цитратній формі – це найкращий магній для засвоєння. Оті нерви, оте все піде за російським кораблем якраз завдяки магнію. Тому рекомендую цитратну форму, придивіться і будьте здорові, мої любі, тому що ваше здоров'я у ваших руках. Ну і ось такий на пробу взяла я Sierra Bis, не раз уже брала, але тут саме у нас іде з ромашкою органічний такий бальзамчик для ваших вуст, щоб вони гарно виглядали, щоб вони були гладенькими, щоб вони були доглянутими і зволоженими. Оце Sierra Bis. У мене Sierra Bis ось такий. Я його взяла ще, ну скажу, коли 3 роки назад робила замовлення. Ну і подивіться, скільки у мене його, мої любі, залишилось ще. Ну, неймовірно великий і пахучий. Так пахне, о, перекрутила, тепер він не закручується, потім за кадром там закручу чи запхну. І його хватає на дуже довго. У кого такі губи сухі, якраз таки вам особливо потрібно. Зараз весна, зараз авітаміноз у багатьох, і тому вітрюган на вулиці, користування цим вам показане. Ось така пуста коробочка, я вам скажу, величезна коробочка. Це вперше я замовляю більш ніж на оця вся компашка, до 6 тисяч коштує. Тому, мої любі, я з вами прощаюся, я вас цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Людмила.